Привіт, народ! Я включусь на коротенький час, я взагалі не планувала стрім, але дуже хочу висловитися. По-перше, хочу подякувати генералу Залужному для початку за цю всю операцію. Я, якщо чесно, була скептиком. Була прям сильним скептиком. Я так натякнула, я ще раз натякну більш конкретно уже на наступному стрімі. Але зараз хочу все ж таки розставити всі крапки над «і», тому що історичний приклад, він все ж таки не буде відображати повністю всієї картини. Тож, за операцію в Белгороді я хочу подякувати Залужному. Чому я була скептиком? Тому що, ну, давайте відверто, наші солдати все ще практикують розвідку боєм. І не так страшна розвідка боєм. Розвідка боєм – це у нас нормальна практика. Ненормальна практика кидати солдат всліпу. Чесно, от даруйте, але я цього не вітаю зовсім. Як на мене, якби я була солдатом, то мені краще конкретика. Або, наприклад, ну немає інформації, ну немає конкретики. Ну, часом немає конкретики, також конкретика, знаєте. Тобто, ну, пекло так пекло, ну, 200 по Фаренгейту, окей, ну, там дев'яте коло, без проблем. Головне, скажи, куди ти мене кидаєш. А у нас, даруйте, не дивлячись на всі реформи, все ще є такі трішки радянські наративи, тому я так трішки хвилювалась і трішки була скептиком. Я зараз розгорну свою думку, але в принципі, що маю сказати, що я була не права в своєму скептицизмі. Хоча, якщо чесно, вказувала на то більше, ніж 50% ймовірності, але Залужний вирулив, він сказав, я нормальні 30, все гаразд. Тож, почнемо зараз ми безпосередньо, напевно, з інформаційної мішури. Наприклад, Росія відреагувала тим, що вона виставить 3000 тероборонівців. Ви їм вірите? Я, якщо чесно, ні. І я в подальшому поясню, чому це, так би мовити, красота. Не більше, не менше.
Я ще повернусь до цієї статті. Далі у нас висловився безпосередньо Подоляк. Він чесно, принаймні, сказав, так би мовити, що все йде по плану, по нашому українському плану. Тобто, хоч тут ми не лукавимо, що нас там нема, почесно, те, як була проведена інформаційна операція, народ вам всім двійка, от буквально всім підряд. Тому що, ну, так не робиться. У нас війна, якщо ви пам'ятаєте про це. Тобто я намагаюсь не говорити, якщо ви помітили по моєму каналу, з приводу військових пересувань. Хоча я історик. Я багато чого люблю в історії і, так би мовити, тактику і стратегію також. Мені теж чешеться язик сказати. Але в більшості випадків я мовчу. І навіть зараз я про це говорю тільки тому, що зараз ми трішки гальмуємо. Тому що ДРГ вийшла безпосередньо. Принаймні вийшла частина, вони мене заспокоїли цим своїм виступом, що, в принципі, якщо вони дають інтерв'ю, то все гаразд. То все під контролем. Я сподіваюся, так буде і далі. Тому що безпосередньо я вже переходжу до суті, не переживайте. Сама вилазка в Белгород була потрібна. Тобто я розумію військових. Ну, треба було нанести їм візит. Там в Белгород чи не в Белгород, не суть важливо, треба було. Треба було прийти, так би мовити, і привітатися з ними. Це чудовий відволікаючий маневр. Я розумію, чому його, так би мовити, одобрили. Але тримайте на майбутнє, отаку організацію спецоперацій я вітаю, бо могло бути гірше, набагато гірше. Що ж могло бути? Давайте перейдемо до варіантів. Варіант перший. Як ви здогадалися, повне фіаско. В роботі ДРГ цього ніколи не можна, так би мовити, спускати на нуль. Тобто ймовірність того, що вас заглушать, є. Навіть якщо ви добре продумали спецоперацію, може бути випадок. Банальний випадок, банальна Тобто, якщо, наприклад, навіть чого у мене був такий варіант, це перше, це розвідка боєм і те, що мені довелось почути на Ютубі, ну, тобто, так, справи не робляться, це раз. А по-друге, якщо б ми вхопили зірку і затримались довше, ніж потрібно, то цей варіант з кожним разом був все більше і більше ймовірно. Далі. Ой, даруйте. Ось цей варіант – це те, що зробив Залужний. Чому я поставила гору? Тому що робота ДРГ схожа з роботою альпініста. Хороший альпініст не той, який піднявся на гору, а той, який з неї спустився. Точно так само і в роботі ДРГ. Якщо вони зайшли на територію, це ще не привід кричати «Ура!». Я розумію, що нам то подобається. Але вони ще не вийшли. Навіщо ви піднімаєте гвалт і інформаційний шторм? Потім будете ще шукати преференції за те, що піднімаєте гвалт. Вам преференції зовсім не личать, так би мовити. За таке преференції не дають. За таке дають тумаків взагалі-то. Тому не розганяйте гвалт, якщо зайшли ДРГ. Тим більше, що ми поки погано вміємо працювати з інформацією. От не дивлячись на хайп, не дивлячись на те, що у нас розгони одні, другі, треті, по грамотній постановці питання у нас велика двійка. Тому що ми не можемо тримати язика за зубами. Це всіх стосується. Це стосується як і великих телеканалів, так і дрібненьких каналів. Це стосується всіх, хто має, так би мовити, не доступ до інформації, а тих, хто продукує інформацію. Тобто в більшості випадків народ просто не тримає язика за зубами. У мене, якщо чесно, очі були червоні, коли я побачила одного експерта, який ляпає язиком відверто те, чого не слід, те, чого навіть я, дамочка, собі не дозволяю. Він починає говорити: ой, а нас там нема, ну як би це в наших інтересах, та їжаку зрозуміло, що це в наших інтересах.
Можна зробити розумний вигляд і помовчати, га? Ну от як вам після цього повірять, що нас там нема? Коли ви розпливаєтеся в посмішці аж до самих вух. Ви розумієте, що від вашої оцієї посмішки, так би мовити, на всі 32 можуть постраждати люди. Ну, на ваше щастя, що імперія повільно повертається. Особливо Росія в даному моменті, я про це поговорю, ну, тобто, ну, на ваше щастя, імперія так протупила, от буквально по класиці, по греко-перським війнам, про які я розкажу на наступному стрімі. Ну, це просто все добре обійшлося не тому, що українська сторона прикрила на інформаційному фронті, а тому, що російська сторона протупила прям по повній програмі на всі 300%. Ну, тобто, якби російська сторона хоч трішки шевелила мозком, ви б поховали по це ДРГ. Ну як так можна робити? Завжди пам'ятайте про те, що для ДРГ головне безпосередньо зайти знову на рідну землю. І якщо вони пішли на ворожу територію, мудро кліпайте очима, якщо немає що сказати. Не відкривайте рота, бо це може коштувати комусь життя взагалі. Так, наступний варіант, так би мовити, вау! Чим небезпечний третій варіант? Третій варіант небезпечний тим, що він безпосередньо межує з першим варіантом. Тобто ці два варіанти, вони поміж собою досить корелюються, вони йдуть циклом. Тож, чим би була небезпечна ситуація, коли, наприклад, російська сторона тупила б і тупила б і тупила б. Тобто, коли буквально зайшла сотня солдатів на російську територію, ну так, вони росіяни, так, у них є, так би мовити, інформаційне прикриття, але тим не менше вони навчені, як наші українські солдати, тому вуха і так ростуть, так би мовити, далі, ніж треба. Тому не треба їм підспівувати, там і так все шите білими нитками. Але, тим не менше, уявімо ситуацію, коли російська сторона тупить, і майте на увазі те, що вона тупить, тупила і тупить буде. Але не треба дати їй при цьому розвертатися.
Бо це імперія, вона велика, вона тупа, але вона може прибити случайно, випадково, даруйте. Тобто це небезпечно. Заходячи на територію ворога, небезпечно вхоплювати зірку і показувати: вау, та у нас там все вийде, та круто, та шикарно, да, круто, шикарно, але пам'ятай, що ти на ворожій території. І тому без прикриття, без плану відступу взагалі ніхто нікуди не йде і взагалі. Тобто військова справа, вона про планування. Якщо ви випустите планування з рук, вам може більше не знадобитися автомат. Тому гостріть розум, налаштовуйте рушниці, і все буде гаразд. Наступне питання, чого я хочу розказати про греко-перські війни, безпосередньо ось. Чого, власне, вдалася операція? Тому що Росія мало того, що... Ну, імперія, це я це проходила ще до війни, у мене була велика імперська дискусія. Тим не менше, Росія досі схожа на класичну імперію. І не тільки з точки зору державного устрою, хоча і там також. Є чимало буквально от класичних помилок. От здавалось би, за 4000 років можна було все ж таки щось та в собі лишити. Ні, не можна. Ні. Тим не менше. Головна вада Росії в тому, що надто велика територія. От там, де плюс, там і мінус в даному випадку. Занадто велика територія. Так що те, що в Росії є ПВО, це вже смішно, знаєте. Ну так, ну є ПВО, ну. А де воно працює, якщо воно працює, а яку територію, які воно квадрати прикриває. Ну, тобто для того, щоб покрити територію Росії ПВО, це і бюджету, напевно, не вистачить. Або, наприклад, вистачить, тільки треба перестати красти. Ну, словом, важка історія. Окрім того всього, люди в імперії живуть в парадигмі, що вони, так би мовити, в них є цар, і все. А в них відповідальності нуль. Це стосується всіх імперців, маю на увазі.
Тобто там вони всі заражені цим вірусом. Ну так, ну є народ на стадії просвітлення. Але безпосередньо стадія просвітлення поки мене не гріє, не пече зовсім. Тобто ви маєте повністю стати на сторону світла, так би мовити. Я розумію, що це скоро не буде, але поки безпосередньо, ну як я можу подати руку. Я не така зараза, якою часом видаюся, але я маю розуміти, що людина повністю на моїй стороні. Якщо людина вагається, вона має право вагатися скільки завгодно, тільки без мене. Добре? Тож, імперія в даному випадку слабка своїми територіями. І це безпосередньо плюс для ДРГ, але знову ж таки пам'ятайте про те, що багато ресурсів. Навіть якщо це палки, навіть якщо це дрючки, це також зброя в певному випадку. Тобто завжди знайдуться люди, яких можна поставити стіною, за що я боялася, що просто ДРГ візьмуть і накриють найближчими солдатами. Виявляється, що вони для того, щоб перекинути найближчих солдат, мають зламати, не знаю, 3 кінцівки, 10 машин, 300 вертольотів, словом, там цікава історія. Але знову ж таки, це поки. Пам'ятайте про те, що імперія також вчиться. Не треба думати, що раз це імперія, то прям таке ліс дрімучий. Не треба. І, до речі, про дрімучий ліс. Дуже хочу поговорити про цю людину. Тож, що робить наш дрімучий ліс? Перше і найголовніше, на чому безпосередньо ґрунтується оця вся імперська історія, це на міфах. От Путін хороший приклад того, як безпосередньо міфи впливають на людину. Ви можете говорити, що це російська пропаганда, що там п'яте-десяте, але Путін жертва безпосередньо пропаганди. Він вірить в те, що каже. І він продукує оцю всю свою, прости господи, мислю на інших.
Це завжди має, так би мовити, наслідки. Скільки б ми не казали, та Господи прости, та що ти кажеш, та не може бути. Ні, може бути. Може бути, тому що, знову ж таки, він створює свою парадигму. І він може знайти безліч фанатиків, які безпосередньо там нароблять свої певні пакості. Тобто, так дурень, але й ініціативний дурень, то ще й озброєний дурень. Тому на нього все ж таки варто зважати. Хай яким би слабким він не був, він зараз буде слабнути. Слабнути стрімко. Території можна буде заретуширувати російські, там, я не знаю, вздовж поперек, в лінійку, в квадратики, в квіточки, там можете ретушувати територію Росії як хочете. Справа в тому, що поки він живий, ймовірність пакості завжди лишається. Так маленька, так дрібненька, в різних політичних ситуаціях вона буде по-різному виглядати і складатися. Тобто я не можу сказати, наприклад, який період часу, наскільки влада Путіна буде або стійкою, або настільки сильною, щоб дати здачі. Знаючи історію з греко-перськими війнами, які я покажу на наступному стрімі, я можу сказати, що імперія в будь-якому разі вчиться, коли на неї нападають. І проникнення на територію Росії, знову ж таки, для наших солдат. Я розумію наше командування. Ну, тобто, в принципі, ну, не було там хорошого кроку, і це, в принципі, допустимий крок. Я рада, що все закінчилося так, що принаймні ДРГ вийшло. Таким чином воно може заходити і виходити скільки завгодно. От якщо операція буде зроблена подібним чином, скільки завгодно. Я більше не буду сильно обурюватися. Але просто пам'ятайте про те, що ця людина вчиться. Я дивлюсь, і він дивиться. Тому кожного разу, коли проводиться подібна операція, по-перше, необхідна інформаційна тиша. Я не знаю, як ми це зробимо, але ми мусимо то навчитися. Тобто народ має знати, що коли йде щось таке, якесь отаке цікаве, незрозуміло, треба говорити про бантики, про цвіточки, про ногтики, я не знаю, про квіточки, говоріть про музику, про моду, я не знаю, про що, говоріть, тільки не про те, що солдати роблять. Я вас благаю. Тому що ви даєте йому поживу. От саме ви.
Ну, добре, якщо щось таке станеться, ну, тобто зараз ми знаходимося в ситуації, коли, так би мовити, його структура отримала по зубам, ну, тобто російська сторона запам'ятала, вона каже, ага, ми зробимо мстю, я не знаю коли, ну я тобі зроблю мстю. Я оце дивлюся, коли вони все ж таки спроможуться зробити мстю. Тим не менше, це все ще потенційно небезпечно. І давати йому поживу не треба. Це ворог, але ворога треба поважати. Ставитися до нього легковажно не треба. Це може не коштувати вам життя, але це може коштувати життя іншій людині. Ну невже хайп того вартий, ви мені скажіть? Невже кількість підписників і кількість лайків того варта? Можна вас запитатись? Ну, словом, не робіть так. Добре, я припиняю обурюватись, сподіваюсь, було цікаво. Не знаю, стрім був емоційний, безпосередньо такий, що просто як спосіб вилити емоції. Тим не менше, люблю, цілую, обнімаю. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, па-па!